Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 8» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Для яких значень х вираз має зміст і варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Вираз має зміст при будь-якому значенні змінної х, крім тих, які перетворюють знаменник в 0. Знайдемо, які значення х перетворюють знаменник в 0. Розв'яжемо рівняння, перенесемо мінус 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер модуль дорівнює 4. Отже, під модулем вираз модуль додатнього числа буде 4 дорівнювати і від'ємного числа мінус 4. І тепер розв'яжемо окремо два рівняння. Х дорівнює, одиничку переносимо, змінюємо знак на протилежний, маємо х дорівнює 3. І також одиницю переносимо, змінюємо знак на протилежний, маємо мінус 5. Отже, вираз має зміст для будь-якого значення змінної х, крім 3 і мінус 5. І варіант правильної відповіді Г. Відповідь Г. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 8» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 8» виконано.